І так, друзі, всіх вітаю. Працюємо в цеху. Прийшла нам така куча ціла заготовок на прес-форми. І що ми робимо? Розложуємо все по сортах, куди і до якої форми. Тут воно позначено. двадцять чотири позиції, це маємо на двадцять чотири форми. Отак вам зараз покажу, якось, як буде видно. І все ось розложують по кучкам. Так, як це виглядає? От, от, отакий чек вибив. Ну і тут кожна форма і е, номер деталі. Збираємо, наприклад, от номер шістнадцять, шістнадцята форма. І от чотирнадцять деталей йде. Це все збираємо на кучки. І вже потім будемо збирати. Тому двадцять чотири позиції у нас є. Маємо кучу, кучу роботи, тому що заготовок дуже-дуже багато. Його потрібно розібрати. Так це все виглядає. Години дві-три займе те, щоб тільки розібрати оці заготовки. Далі, знову ж таки, акрил по різним позиціям. Ну, а далі вже йде зборка. Тому, друзі, оце трішки так заморачує воно оце розложувати. Але і таке потрібно, коли на дуже багато позицій приходить заготовок, ну, потрібно трошки попрацювати. Все, працюємо далі. В проміжку роботи буду щось цікаве вам показувати, як воно виглядає і як працюємо далі. І так, друзі, дорозложували всі заготовки на двадцять три форми, да? Саша, двадцять три?
Да.
двадцять три форми, повністю все розложили. По деяких деталях, ну, точніше, по деяких формах не вистачає деталей по декілька штук, то все буде дорізатись, доложимо. Так все повністю розложили, залишилось тільки дочекатись акрилу і все. І можна зложувати <clears throat> форми, абсолютно повністю все готово, все нарізано. Звісно, дуже багато часу уходить на те, щоб порозложувати його, але, але є два помічника, <laughs> дружина і Саша, мені допомогли, все розложили, дуже класно.
Тому, друзі, маємо, що маємо, чекаємо акрил і все починаємо зложувати так поетапно, як воно є. От перша форма, це було яке перше замовлення, і так поетапно до останнього замовлення. Все, отаке відео, такий невеличкий уривок з роботи, проміжок самої роботи. Кому сподобалось, обов'язково ставимо лайк, по всіх питаннях звертайтесь по номеру телефона. Чим зможемо, тим поможемо. По прес-формах писати до мене і номер телефону по вуликах лишаю Колі. Кому цікаво, набираєте і все проінформує. Все, друзі, всім благословінь і всього найкращого.